Все. Давай.
Включай.
Все уже.
Радичит инсайдер говорит. Я Вербицкая Антонина Францевна, многодетная мать, мать-героиня пятерых детей. Мои координаты. Місто Вінниця, вулиця Келецька, будинок сто п'ять, квартира шістдесят дев'ять. Мобільний телефон нуль дев'яносто три чотириста вісімдесят один шістдесят чотири двадцять. Терміново і невідкладно Верховна Рада України повинна і обязана ухвалити закон про імпічмент президенту і дострок... і достроково відізвати такого горе-президента, як Порошенко Петро Олексійович. Україна повинна терміново і невідкладно ратифікувати Римський статут для того, щоб відбувалися, відбувалися міжнародні суди в Гаазі і судили високопоставлених осіб, осіб, горе представників влади за вбивство людей на війні, за геноцид нації, за державний переворот, за розкрадання Міжнародного валютного фонду в великих розмірах і знищення держави як такової. Всі ці цінності на Майдані, за які Небесна Сотня віддала життя, до цих пір не втілені в життя. Свобода, демократія і верховенство права повинно бути. Або ми живемо за правилами і цінностями, або так ми не живемо. Щоб ми повернулись до правил, як, як, як ми маємо жити, а не як мають жити олігархи корупційні, так як Порошенко і його сім'я має жити. Повне перезавантаження влади. Прийшли до, за великі гроші до влади олігархічні корупційні клани і тепер хочуть приватизувати всю державу, щоб була їхня частна лавочка, демократія, права людини і верховенство права Україна повинна виконувати. Урядовий закон – це і є президентський закон, де президент України тільки уповноважений підписувати нагородні документи і надавати статус і посвідчення, а не полі... а не на політичному рівні вирішувати статус матері героїні і інвалідів війни. Страх повинен бути у президента перед покаранням за порушенням закону. Якщо немає чесного суду, значить і немає країни. Що, щоб суддя виносив чесний і справедливий вердикт і міг зрозуміти, що він є суддя. А коли влада не чує і не бачить, то це державний злочин. І грає велику роль особистість людини. Це кричущий факт реформ, боротьби з корупцією, потім гроші. А стоит ли эта война таких жертв? Жизнь предназначается для свободы, а не для арены. А чи може прокуратура переступити через себе і зробити реальні дії, щоб в міжнародному суді судили горе представників влади до вічного ув'язнення за скоєні ними злочини, за варварське, цинічне і дике іздівательство над народом України, яке триває роками, за вбивство людей на Майдані і на війні, за створення геноциду нації, за розкрадання бюджетних грошей і Міжнародного валютного фонду в великих розмірах, за державний переворот і за знищення держави як такової.
Горе президент Порошенко. Потрібно, горе президента Порошенка потрібно засудити першого, потім його жида друга Гройсмана, який обікрав всю Вінницю, а зараз розкрадає всю Україну, Яценюка продажного, де з такими в розвідку не ходять, Полторака, Петренка, Тарасюка, Гонтарєву і інших всіх халуїв Порошенка, яких він понабирав свою партію Порошенка сто п'ятдесят чоловік. Це така єдність. Порошенка всіх родичів, синів, братів, кумів, сватів і друзів жидів. І всіх халуїв Порошенка на пару з такими горе-президентами геть із влади, гнати, в мусорний бак кидати. Народ України, відкрийте очі. Порошенка, синочок, його тільки виліз з памперсів, він його вже зробив депутатом Верховної Ради України, завіз в АТО і фотографував АТО свого синочка, і привіз, і присвоїв йому звання Героя України, учасника бойових дій. Люди віддають своє життя, вмирають, остаються без ніг, без рук. То вони не герої і не учасники бойових дій, а добровольці лише. А синочок Порошенка, герой, учасник, герой України, учасник бойових дій, напевно, на передовій стояв. Гонтарева краде нагло гроші в громадян України і збагачується. І повинна, і повишає курс долара. Порошенко її приветствує за це. І для такої махінації і крадіжки грошей посадив її на таку посаду головою Національного банку України. Гройсман Жидюра всі коля... Гройсман Жидюра всі колясочні при домах попродавав, всі центрові землі попродав і на бюджетних грошах, налогах людських построїв торгові центри і приватизував їх собі. І ще й за такі подвиги Порошенко йому Героя України присвоїв, взяв спікери, щоб і далі продовжив обкрадати землі України і державні установи приватизовувати, продавати все на аукціонах. Жид Вайсман Порошенко, ось такий президент України, разом з жидом Гройсманом і остальними жидами, Коломойським, Гурвіцом, Кернесом, Фірташем, які втічуть в Ізраїль, бо в них є двойне громадянство, від біди подальше. А що ви, народ України, будете робити? Як вас всіх переб'ють і зроблять інвалідом ось такі жиди? Чому в нас не... Часу в нас немає і виходу немає. Виходимо і скидаємо геть таку жидівську владу. Порошенко, прежде чим мобілізувати і робити і пускати дітей на війну, На пушечне м'ясо потрібно надзвичайний стан ввести. Але що цим жидам, як Гройсман і Порошенком, поясняти, коли вони в армії ні одного дня не служили і в руках зброї не тримали? Який він може бути главний голов... головокомандуючий? Про що можна вообще говорити? І як таким жидам можна довіряти владу, державу? Люди, народи України, ви могли б мені не повірити, якби я була не з Вінниці. А так я знаю все досьє про цих жидів Порошенка і президента, і Гройсмана горе спікера. Бо вони з Вінниці теж. Мати героїня Вербицька Антоніна. Все. Що хочу додати. Гральний бізнес по всій Україні продовжується. І всі, цим гральним бізнесом керує бувший начальник міліції Ворона Анатолій Микитович, де крутяться великі гроші, і він ділиться з президентом Порошенком і всіми жидами. А гральний бізнес процвітає, і поки будуть ось такі отморозки жиди при владі, як Порошенко, Гройсман, Ворона, життя Україні не буде. Наташа, воно ж не передається, воно стоїть на місці. Не знаю. Що воно не передається?